Терміново продається сучасний двоповерховий будинок у селі Богаревиця Закарпатської області. Власники з'їжджають, тому дім продається дуже дешево. Це справжня знахідка для тих, хто мріє про власний будинок у Карпатах. Село Богаревиця затишне і спокійне, серед мальовничих гірських краєвидів. Тут чисте повітря, тиша та природа, що створює ідеальні умови для життя і відпочинку. До найближчого населеного пункту Воловець усього кілька хвилин їзди. Міста Мукачево та Ужгород розташовані за 40–60 хвилин на авто. А це означає, ви живете у спокої села, але завжди поруч із усіма благами міської інфраструктури. Цегляний дім побудований у 2019 році та повністю готовий до проживання. Загальна площа становить 149 квадратних метрів, із них житлова – 71 квадратний метр.
Вання.
Планування продумане так, щоб кожен член сім'ї мав свій простір. На першому поверсі розташована простора кухня площею 9 метрів квадратних. Справжнє серце дому, де можна зібратися всією родиною. Три кімнати, кожна з яких світла і затишна, дві спальні по 16–18 метрів квадратних та велика вітальня площею близько 30 метрів квадратних. Простір, де можна облаштувати ідеальну зону для відпочинку чи прийому гостей.
Тей.
Санвузол облаштований у самому будинку, що додає зручності. Усі комунікації вже підведені: газ, електрика, вода.
Зручності.
Будинок добудований, утеплений, зведений із сучасних матеріалів. Ви можете заїжджати і жити одразу без додаткових витрат. Навколо дому 12 соток землі. Це простора територія, яка відкриває багато можливостей. Ділянка доглянута, має зручний під'їзд, а навколо свіже повітря та неймовірні краєвиди Карпат. Уявіть, вранці ви виходите на подвір'я, чуєте спів пташок і вдихаєте аромат квітів із власного саду. Вдень милуєтеся горами, а ввечері відпочиваєте біля каміну в колі рідних.
Саду.
Найважливіше, вартість цього будинку складає лише 4 тисячі доларів. Такі пропозиції зустрічаються надзвичайно рідко. Шанс, який дійсно не варто втрачати.